Бажаю здоров'я! Це перший випуск блогу «Інженери війни» 92-ї окремої штурмової бригади. З нами сьогодні Овсієнко Ярослав з позивним «Альпініст», який наразі проходить службу командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів у 3-му штурмовому батальйоні. Привіт.
Бажаю.
Отже, у нас є для тебе декілька питань. Хочемо поспілкуватися з айтівцем про айтівців у лавах Збройних сил. Розкажи про себе, який у тебе був досвід в IT до Збройних сил України?
Остання компанія, в якій я працював у сфері IT, це була наша українська продуктова компанія. Ця компанія допомагала іншим великим компаніям, які займалися розробкою корисних копалин. Це були досить різні проекти. Тобто там були і проекти, пов'язані з інспекцією стволів, лазерним скануванням і інтеграцією великих об'ємних даних з іншими компаніями. Ну, це були досить-досить цікаві проекти, над якими було дуже цікаво працювати.
Ну, тобто вони такі більш, скажімо, не на аутсорс, а саме продавали свої продукти.
Так, звичайно. Це був продукт, який ми пропонували і який люди покупали.
Угу. Ти працював айтішником. Яка твоя була спеціалізація?
Я працював тестувальником, і мені дуже подобалось працювати більш на бекенді, тобто це якийсь SQL-чик, таблиці тощо.
Угу. Тобто ти тестував саме бекенд частину застосунку, там інтеграції і так далі.
Так, саме так, інтеграція.
Ти працював айтівцем до повномасштабки. У нас айтівці в країні, в принципі, досить добре живуть. А що саме тебе вмотивувало піти до лав Збройних сил? Що було поштовхом до цього?
На початку повномасштабного вторгнення мій приятель пішов до ТЦК і каже: от ми хочемо приєднатися. На що йому відповіли, що і так дуже багато народу, ви не потрібні наразі. Ми такі, ну ок, не потрібні, не потрібні. Через кілька місяців я пішов у супермаркет, бачу, стоїть бусик. Думаю, о, так це ж воно. Підійшов, повістку мені, будь ласка. І там жіночка така сумна каже: ну добре, ви ж розумієте, все, вас завтра кудись відправлять, речі. Я такий, та добре, не питання. Взяв повістку, прийшов. Прийшов, а я служив строкову службу 2001-2003 рік. Там сказали, ким ви там служили, я показав військовий квиток, кажуть, нам не потрібні конвоїри. Я такий, ну добре, що мені робити? Кажуть, хочете у Добробат? Я такий, ну добре, звичайно, чому ні. Приєднався на місяць до Добробату, зараз це вже велика формація. Ось, ну, на той час мені там не дуже сподобалось, не так я все уявляв. І так як я це Добробат, я через місяць пішов. Думаю, ну ось все, піду тримати економічний фронт.
А ось всі кошти, які у мене залишались з ЗП, я донатив. Ну і так плинув час, плинув час, і в якийсь момент я почав усвідомити, що коли я прокидаюсь кожного ранку, щось мені на душі недобре. І через деякий час я зрозумів, що треба приєднатися до війська, тому що я там зроблю набагато більше, ніж я роблю тут. Я пішов на курси Мавіка, я відвідав декілька вишколів по такмеду. Ось, і потім я склав резюме і відправив до декілька бригад. Всі мені відповіли, але першим, хто мені відповів, був Код 9-2. Ось, у складі 92-ї окремої штурмової бригади. І після проходження БЗВП я потрапив у підрозділ, де і почав свою військову службу.
Тобто ти пішов на добровільних засадах до війська, а чи шукав ти, можливо, якусь собі посаду, тобто на якій ти зміг би використовувати от свої цивільні навички з IT, те, що ти був тестувальником?
Коли я міркував, куди піти саме, я вибрав сферу FPV, тому що це, по-перше, це сфера, яка постійно розвивається, як і IT. Тобто завжди щось з'являється, там якісь нові частоти, якісь нові дрони, нові прошивки. Тобто я розумів, що це буде цікаво. Я не думав, що я буду саме пілотом, я думав, можливо, це буде майстерня, можливо, ще щось. Але я вибрав напрямок FPV і хотів в ньому потрапити.
Це досить таке зважене, відповідальне рішення долучитися до війська в часи повномасштабної війни. Як відреагували на твоє рішення твої колеги, близькі?
Мати засмутилася, але підтримала мене. Колеги також мене максимально підтримали, друзі також. Ну, всі, мені потім розказав мій дуже добрий знайомий, що він давно вже у війську, що він 100% знав, що я раніше чи пізніше до війська приєднаюсь. Ну, тобто я був задоволений, всі мене підтримали, це було важливо для мене.
Ти потрапив у підрозділ. От, ну, ти був пілотом, ти казав, от, а чи ну, знадобились тобі твої технічні навички як айтівця, от, саме там для того, щоб подружитися з дронами, наприклад, з їх технічною базою?
Так, звичайно. Якщо ми кажемо про сферу FPV, це про програмне забезпечення. Дуже багато треба потратити часу, витратити, щоб налаштувати дрон. Зараз це кастомні прошивки, які треба зашити, які треба підредактувати під якісь там наміри фронту. Також ти постійно стикаєшся з обладнанням. Це ретранслятори, це антени і, звичайно, технічне підґрунтя, і те, що я непогано розуміюся в комп'ютерах, мені допомогло.
Який був твій от, саме бойовий шлях в підрозділі? Як швидко ти знайшов от ту нішу, на якій от ти зараз знаходишся?
Коли я потрапив в підрозділ, я вважав, що я прийду і піду у FPV. Перед тим, як потрапити до війська, я купив собі пульт, установив ліфтовчик і там літав. І досить непогано літав, і думав, от зараз мене візьмуть у пілоти. Але коли я прийшов, командир сказав, що наразі у нас FPV немає. І командир мені запропонував або на вампіри, або на скиди з Мавіком. І поки я думав, мене вже поставили у екіпаж на скиди. Ми працювали на скидах, у мене був дуже-дуже гарний та освічений пілот, я був споряджаючим БК у нього. І коли в нас з'явилося FPV, мене поставили пілотом і старшим зміни FPV розрахунку.
Ну, на даний момент твій шлях в армії досить такий різноманітний, ти багато чого спробував. А чому навчила тебе от армія? Якщо навчила, то чому саме?
Насамперед, це, мабуть, братерство. Коли я потрапив у підрозділ, я не знав, що мене очікує. Так, я вирішив сам приєднатися до війська, але, ну, як ми всі розуміємо, є дуже багато у голові різних думок. Але коли я потрапив у підрозділ і побачив хлопців, вони побачили мене, ми почали спілкуватися, я зрозумів, що я зробив правильний вибір і що це моє.
З твого бойового шляху зрозуміло, що ти, в принципі, багато чого встиг спробувати за ось ці там декілька років в армії. Які наразі твої задачі, яка твоя посада, чим ти зараз займаєшся саме?
Наразі я являюсь техніком у нашому взводі FPV. Так як це взвод FPV, дуже багато у нас дронів різної комплектації від різних брендів, і треба їх якось прошивати, якось їх лагодити і віддавати хлопцям, які запустять їх вже безпосередньо у ціль. Ось, тому роботи дуже багато, ось, і ми її робимо.
Тобто твій бойовий шлях починався от з пілота, і зараз ти все ж таки прийшов до технічної до технічної складової дронів і, відповідно, до роботи з нею. А що з IT, з того технічного бекграунду для тебе стало от критичним саме зараз, коли ти почав от активно так займатися технічною складовою FPV-шок?
Насправді зараз я відчуваю, нібито я повернувся на свою попередню роботу, тому що саме айтішні скіли допомагають мені у своїй нинішній праці з дронами.
Айтішка – це така от дуже цікава сфера роботи, де поєднуються там і технічні всякі моменти, та, і купа різноманітних івентів, заходів постійно там HR проводять, та, щоб ну, не сумно було працювати. Розкажи якусь цікаву історію, можливо, там ви проводили якийсь там умовний тімбілдинг у себе в підрозділі чи щось типу такого.
Так, у нас бувають різні заходи. Я пам'ятаю, ми з побратимами виїхали до лісу, шашлик, сік, мангальчик, ну і дрончик, звичайно, який ми роздмухували вогнище.
Ну, це креативний підхід до використання дронів. Ярослав, твій позивний Альпініст. Розкажи, як ти отримав цей позивний?
Коли я потрапив у підрозділ, в перший же день зі мною поспілкувався командир роти. І він спитав, чим я займався, чим жив на гражданці. І спитав, є в мене позивний чи ні. Я кажу, позивного в мене немає. Питає, чим займався? Я кажу, помімо праці, спілкування з друзями. Там. То, що я ходив у гори, я займався на стенді ХАІ, допомагав інструктору проводити заняття з дітьми та дорослими. Це було моє хобі, яке я дуже полюбляю. Я сподіваюся, коли закінчиться повномасштабна війна нашою, звичайно, перемогою, я повернусь до свого хобі.
Розкажи, які зараз найактуальніші технічні напрямки у Збройних силах?
Я буду казати за те, що в чому розуміюсь. І це будуть дрони, звичайно. І ні для кого це не секрет, що зараз дуже велика проблема – це ударні дрони, які б'ють по містах, по мирним мешканцям. Ну і саме протидія цим дронам є важливою задачею. Плюс дуже багато викликів в той же НРК і суміжних якихось галузях. Тому я вважаю, що дуже-дуже, як ніколи, зараз потрібні люди з технічним підґрунтям, які зможуть все це удосконалити і вивести на новий рівень.
Ну, так само можна сюди ще додати, в принципі, радіоелектронну боротьбу, радіоелектронну розвідку.
Так, звичайно.
Те, що, в принципі, є теж таким критичним моментом зараз на лінії фронту.
Так, є актуально.
Скільки ти служиш в армії зараз?
З початку минулого року.
А як змінилося твоє життя і ставлення до себе?
Так, звичайно, моє життя змінилося, але я не вважаю, що не найгірше. Тому що я зустрів досить багато хлопців та дівчат, які стали моїми побратимами та посестрами, яких я дуже люблю. Я розумію, що я роблю важливу справу. І навіть якщо були моменти, коли я замислювався, а варто було йти чи не варто було йти, кожен раз я зрозумів, що я вчинив вірно. І якщо хтось спитав мене, якщо відкотитися до минулого, зробив би я такий крок, я на 100% впевнений, щоб я його зробив, але набагато раніше.
Що б ти хотів сказати тим, хто ще вагається?
По-перше, я хочу подякувати. Я хочу подякувати всім тим, хто допомагає нам. Це волонтери, Це люди, котрі закупили собі принтера та друкують нам скиди, які друкують для нас інші якісь девайси, котрі нам допомагають у виконанні наших бойових завдань. Це дуже важливо, це дуже добре. Але коли я потрапив до війська, я зрозумів, що людський ресурс – це набагато важливо, тому що не вистачає саме людей. Не вистачає людей, які можуть прийти і можуть своєю світлою головою знайти якісь рішення, які зможуть приблизити нашу перемогу. І я не знаю, що може бути важливіше за це. Саме тому, якщо ви ще вагаєтесь, виберіть собі підрозділ, попитайте у військових, я впевнений, у вас є друзі або приятелі військові, і виберіть той підрозділ, який вам сподобався. І йдіть до нього, обирайте посаду, яка вам більш подобається, і вперед-вперед.
Дякую.
Навзаєм.
Долучайтесь до 92-ї окремої штурмової бригади через рекрутинг.
Третій батальйон.
Посилання в біо, третій штурмовий батальйон.